Бажаю здоров'я, шановні друзі! Вас вітає клініка неврології, ортопедії та реабілітації Time Plus. Нагадую, що ми працюємо в Києві, в центрі, на Печерську, вулиця Джона Маккейна, 26, це колишня вулиця Івана Кудрі, другий поверх. І сьогодні я лікар-ортопед-травматолог вищої категорії, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович. Продовжую нашу тему, дуже важливу, дуже цікаву, дуже актуальну і, на жаль, дуже поширену в світі. Це тема захворювання на остеоартроз, тобто захворювання суглобів. Особливо ми сьогодні дивимося питання остеоартроза суглобів, деформуючий остеоартроз. На прошлому нашому міні-лекції я вам розказував, що таке остеоартроз, що таке дегенеративно-дистрофічне захворювання суглобів, що таке деформуючий артроз. Розказував вам причини виникнення. Сьогодні наша друга частина буде присвячена механізму розвитку цього захворювання, тобто патології цього патології колінних, кульшових і інших суглобів, і діагностики, питання діагностики. Я вам просто хочу нагадати, що деформуючий остеоартроз – це дегенеративно-дистрофічне захворювання суглобів, первинним ураженням котрого являється ураження, руйнація суглобового хряща з наступним пошкодженням усіх елементів суглоба. Це в першу чергу суглобова кістка, це хрящові компоненти суглоба, такі як меніски, суглобові губи, так, це зв'язки, які знаходяться в суглобах, а також капсула суглоба, що приводить до деформації суглоба, тобто суглоб міняє свою форму, до різкого порушення функції суглоба, що супроводжується постійним больовим синдромом і необхідністю робити оперативне втручання. Причому, як правило, в запущених стадіях це лише один варіант – це ендопротезування, тобто заміна свого вже практично відсутнього суглоба деформованого на штучний, на ендопротез. Це те, що ми з вами говорили на минулій нашій міні-лекції. Сьогодні ми присвячуємо тему – це механізми розвитку, тобто патогенез, так називається цей вид медичного спостереження за процесом розвитку патологічного процесу остеоартрозу суглобів. Я хочу вам ще сказати, що, як правило, я вам казав, остеоартроз в більшій частині Вражає опорні суглоби, це такі як колінні суглоби і кульшові суглоби, а також міжхребцеві суглоби. Але бувають генералізовані форми захворювання, так, це болезнь, хвороба Келгрена, так, який проявляється значним частиною пошкоджень і ушкоджень міжхребцевих дисків, а також міжфалангових суглобів, пальців і кіст. Це називається хвороба Келгрена або поліостеоартроз. Він, як правило, ще супроводжується виразними періартикулярними змінами м'яких тканин, періартритами і тендосиновітами, тендовагінітами. Це по поширеності, по розповсюдженості остеоартроза в тілі людини. І так, які ж зміни виникають в суглобах при деформуючому остеоартрозі? Ну, як вже сказав, починається вся процес захворювання змін в суглобових хрящах. Суглобовий хрящ починає міняти свою консистенцію, свою форму, так, свою рельєф своєї поверхні. Тобто йдеться мова про витонченість, зміна суглобового хряща. Суглобовий хрящ починає змінюватися з гладкої поверхні на шероховатої, бугристої. Суглобовий хрящ починає розтріскуватися, зменшиться в тоншині, тобто витончується. Все це він починає змінюватися під дією оцих змін регенерації, тобто дегенерації з сполученої тканини, які являються основою, лежать в основі патологічних змін самого суглобового хряща. І так, суглобовий хрящ витончується, із гладкого починає бути шероховатим, бугристим, починає розтріскуватися, мінятися, змінювати свою еластичність і міцність. За ним ідуть або паралельно з невеликим проміжком часу зміни, патологічні зміни, власне, суглобової кістки, субхондральної кістки, яка знаходиться в суглобах. Тобто ця субхондральна або суглобова кістка починає потовщуватися, оголюватися, тобто втрачає кровопостачання, так? Починаються процеси остеосклерозу, виникають процеси розростання хрящової кісткової тканини у вигляді остеофікатів. Так? І третім місцем по змінам в суглобі це зміни суглобової рідини, тобто синовіальної рідини. Це дуже важливий елемент патогенеза суглобів, на який, на жаль, не всі лікарі звертають увагу, але це є одним із обґрунтувань призначення адекватного лікування. Про що буду казати вам подалі, коли ми будемо вже дивитися власне питання лікування остеоартрозу. Отакі от зміни йдуть в суглобах. Далі зміни йдуть, оцей механізм змін в суглобах йдуть по двом варіантам. Перший варіант, так, первинний остеоартроз, він відноситься до пацієнтів, у яких є вже схильність генетично обумовлена, так, схильність до порушення функціональної спроможності суглоба. Тобто механізм розвивається на практично, теоретично здоровому суглобі, здорових хрящах, що обумовлено виключно уродженими схильністю до остеоартрозу. В другому випадку це вторинний остеоартроз. Ці всі порушення починаються після травматизації суглоба, тобто травми суглоба, поранення суглоба, наявність нерідких запальних процесів в суглобах, розвитку асептичного некроза, зміни в суглобах під дією ендокринних факторів, обмінних процесів, а також процесів змін внаслідок порушення кровопостачання. Це два варіанти, два механізми розвитку остеоартроза. Далі, які ж критерії діагностики остеоартроза? Критерії діагностики остеоартроза класичні – це клінічний огляд пацієнта, це обов'язкове інструментальне обстеження і це лабораторне обстеження. Так, клінічний огляд. В першу чергу пацієнта дивиться лікар-ортопед-ревматолог, можливо, дивитися лікар-ревматолог, щоб виключити ревматологічний фактор чи якусь специфіку виникнення остеоартроза. При цьому основні скарги пацієнта – це артралгія, це біль в колінних суглобах, біль в кульшових суглобах, біль в міжфалангових суглобах, плечових, ліктьових суглобах, біль, артралгія. Біль починається зі стартовою короткою боллю, так, яку пацієнти часто називають скутість. Вона швидко проходить після спокою або після того, як пацієнт починає розходжуватися. Далі артралгія супроводжується, також, можливо, супроводжується блоками суглоба, це вже в запущених стадіях, коли вже мається ущільнення між суглобовими поверхнями відірваного фрагментика оцього самого хряща, що називається суглобова миша. Це вже в досить запущених стадіях. Далі порушення функції суглоба, пацієнт не може в повній обсязі суглоб зігнути чи розігнути, тобто втрачається його функціональна спроможність. Крім цього, Відмічаються в вже так середніх стадіях розвитку атрофія м'язів, відмічається звукова, як я називаю, звукове супроводження остеоартрозу, це хруст або тріск суглоба, крепідація суглоба, що пов'язана з різким зменшенням суглобової щілини, обмеження функціональної спроможності суглоба, обмеження функції суглоба і набряком параартикулярних м'язів. Оце клінічне прояви в основному. Основні методи діагностики базуються на інструментальних даних, серед них саме основний – це метод рентгенологічного обстеження, він залишається основним. Існують багато класифікацій рентгенологічних остеоартрозу. Найбільш дієві, найбільш поширені і уживані – це класифікація Косинської, але в більшій ступені користуються зараз всі ортопед-травматологи і не тільки класифікацією Келгрен-Лоуренса. Це класифікація, вона вже має досить великий бекграунд з 1957 року, потім була вона удосконалена Лоуренсом в 1982 році, і ми зараз її використовуємося дуже широко. Я знаю, що серед нашої аудиторії, який дивиться і слухає зараз мене, є багато лікарів. Так от я вам розказую, що класифікація Келгрен-Лоуренса має 5 стадій, не 3, не 4, 5 стадій. 0, 1, 2, 3, 4. Нульова стадія – це коли нема жодних рентгенологічних ознак, але є вже клінічні ознаки остеоартрозу. Далі перша стадія – це стадія сумнівних результатів. Дуже важко сказати рентгенологічно, є зміна щілини чи нема. Друга стадія – це стадія м'яких змін, це невеликі, помірне звуження суглобової щілини, можливо, поодинокі остеофіти або загострення кінців суглоба. Третя стадія – це стадія помірних змін, це вже виразні більше зміни суглобової щілини, поява окремих або навіть більше остеофітів, хруст в суглобі обов'язково присутній при цьому, так, і починається, можливо, натяки на асептичний некроз чи появу кіст суглобових поверхень. І четверта стадія, тут вже п'ята стадія по класифікації, це вже стадія важких змін колінного суглоба, коли щілини практично вже немає, функція різко обмежена, масивна наявність остеофітів, що вже справді викликає необхідність робити оперативне втручання. Це вже запущена стадія. Оця класифікація найбільш дієва. Далі, крім цього, обов'язково з метою деталізації, уточнення діагноза, з метою призначення адекватного лікування використовується МРТ-діагностика. Ця діагностика дуже важлива для визначення стадії і ступеня пошкодження суглобів. Так от, колеги дорогі, які мене слухають, ви можете знати, що кореляція між рентгенологічною діагностикою і МРТ існує. Якщо по класифікації, то відрізняється на одну цифру. Тобто остеоартроз на МРТ, при МРТ-діагностиці першої стадії відповідає остеоартрозу другої стадії по класифікації Кенглон-Лоуренса. Це важливо при визначенні тактики лікування. Далі, при діагностиці остеоартрозу, особливо деформуючого остеоартрозу, нерідко виникає необхідність в КТ-діагностиці, а також в деяких складних випадках навіть виникає необхідність в артроскопічної діагностиці. Тобто прицільно береться фрагмент або капсули суглоба, або фрагмент хряща, суглобової кістки, і потім оцей біоптат прицільно вивчається морфологічно. Отакі основні методи діагностики. Лабораторна діагностика також той же самий аналіз крові з відповідними маркерами на визначення запального процесу може доповнити і, звичайно, доповняє уявлення про стан пацієнта, але самостійним методом діагностики не являється. Що стосується дуже популярного методу УЗД, то я вам скажу, в ієрархії методів діагностики, значить, УЗД, хай не ображаються лікарі, які займаються цією діагностикою, займає допоміжний характер. Оце і все. Оце основні методи діагностики при підозрі на деформуючий остеоартроз. На цьому через брак часу я буду сьогодні закінчувати. Слідча частина у нас буде присвячена дуже серйозній темі лікування і профілактики цього захворювання. А наразі я з вами прощаюся. Бажаю всім здоров'я, до зустрічі. Нагадую, що ми працюємо клініка Time Plus, клініка неврології, ортопедії та реабілітації, Київ, Джона Маккейна, 26. З вами був я, ортопед-травматолог вищої категорії, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович. На все добре, до зустрічі!